Доброго дня. В нас війна трьох королівств. Воюємо ми у королівстві Вей, наче, якщо я не помиляюсь. Так, ну і досить різноманітні оборони. Тому е, будемо робити е, дві частини, а не чотири, як я робив раніше. Е, Давайте спробуємо спочатку сходити на Фергуса. Буде в першій частині буде шість ударів. Так, і на Фергуса підемо традиційно своєю зеленою командою з, разом з жовтими. І візьмемо до них ще найма. Так, де наша роза? Ага, ось роза. Сюди візьмемо ми найма. І візьмемо, я думаю, Фавна. Або Елканена краще. Мультика. Де він? Ось такого. Давайте подумаємо. Наче так норм буде. Я сподіваюся, Дагра заловлю в контратаку з Медеєю і з Дімою. Ну, якось спробуємо. Єдине, що мене турбує, аби найм не помер до того часу. Ну, полетіли. Так, загони майже вірно стали. На розу загону немає. Але поїхали, подивимось, що, на, що нам тут світе. Так. Чи є в нас тут зелений кристал? Давайте пошукаємо. Ні, зеленого кристалу немає, але є наче три зелені трійки. Тому давайте їх робити. Зробимо трієчку синіх сюди. Все, тепер зелень походимо в Медею. Так, і в Фергуса буде трієчка. Або четвірочку можна зробити. Ні, давайте трієчку робити. Пробуємо бити.
Так, зарядили ми своїх жовтих теж. І зарядили Розу, але вбили Фергуса. Це теж чудово. Так, однією проблемою менше, тому давай б'ємо. Підводимо ще зелень. Так, ну, Дагра теж повинні вбивати, наче. Так, Медея сама себе заблочила. Молодець. Дагра вбили. Добре. План майже виконано. Будемо з Розою ще трохи боротися, але зараз будемо її вже і бити, в принципі. Так, б'ємо. Робимо шалене комбо. Роза знову буде лікуватися. І я думаю, як би так зібрати і жовтих одразу, і червоних. Давай тут спробуємо майже. Не хочу найма просто втрачати, бо бій тоді затягнеться з, з Розою, з її міньйоном, з великим здоров'ям. Так, добре. Не влучили туди, куди не потрібно. Тепер б'ємо ми. Ну, іначе тут міньйони повинні допрацьовувати вже. Так. Але допрацює найм, я думаю. Ага. Ще й камінчик поїхав, ще й відродилась Медея, але це вже не страшно. Тут же нічого не вирішується. Найма майже вбили, але він протримався, молодець. Так, дві монетки ми отримали. Прекрасно. Далі. Далі. Я думаю, потрібно сходити на бабку. Ось на таку, я думаю. А може ні, пошукати ще трішки важче. Ми ж не любимо просто проблем. Ні, це ще слабіше. О, ось такий Фергус ще був. Але ні, той, той Фергус краще був. Хм. Давай сходимо на ось цю бабку. І сходимо ось такими синіми. Сподіваюся, нам вистачить часу, аби вбити, вбити бабку або заблочити її.
І це потрібно якось зробити так, щоб бабка била після того, як закінчиться танок від Одільки. Ну, поїхали. Трохи буде цікаво, я думаю. Але щось тут не дуже з синім. Давай тут пошукаємо щось, зробимо комбо. Проблема в тому, що не дали каміння мені е, синього. І що тепер далі робити? Трішки викликає у мене це питання. Давай, може, спробуємо знайти кристалик синій. Може, ага, знайшли. Взагалі все зруйнувалося, що повинно було бути, ще й комбо летить. Ну, бабку зарядило, прекрасно. Хо. Я в шоці. Давай, б'ємо. Ну, печально. Печально. М-м- так, кого блочить Сальніса? Блочить Суньцзяня. Погано. І що, ми бабку знову не вбиваємо? І у нас немає обережного ходу. Ну, серйозно. Четвірка або трійка? Ні, ну, це треш. Це мене заливають. Ну, реально, один хід на полі. Так, ну бардів наче немає, не повинні зарядитися з двох камінчиків вона. І знову один хід на полі. Може, фіол підійде там. Бред якийсь, якщо чесно. Так, кого блочить Сальніса?
Ну, знову, ходи або в одільку в хіла, або в бабку на зарядку. Можна спробувати в Сальнісу трійку, але що воно нам дасть? Тим паче слимак заблочений. Взірвати жовтий. Ну, якщо доїде якесь комбо, то нас знову заблочать. Давай спробуємо, може пощастить хоч цього разу. Та де там, ну що ти, ти що? Ну вже б синій доїхав би в, в тому місці. Ну що, що відбувається? Взагалі якийсь бред. Ах. Як воно так працює? Ну і тепер, де мені взяти зарядку жовтих, якщо е, зараз Сальніса мені просто вб'є Астрід і все. Ну, що тут сказати? Я думаю, що все, що я міг тут, я, я зробив. А якщо поле не їде, то е, там хоч що хоч роби, нічого з цього не вийде. Бред якийсь, ну, якщо чесно, я цього не розумію. Ну, е, як на бабку, так взагалі завжди така херня відбувається. Навіть якщо піти добивати, я не особливо й розумію, ну, не хочеться брати зараз слабку команду на добив. Ну, побачимо, як воно там буде. То давайте сходимо десь на іншу бабку. Все ж таки спробуємо довести, що це була випадковість. Так, де у нас тут ще бабки були? Ні, ця заслабка, як ми домовились. Так, можна сюди спробувати сходити. Сходити такою синьою командою. Ану, чекайте.
Ні, передумав. Сходимо іншою синьою командою. Є в нас тапок з газелькою, який мені до вподоби, як він грає. Тільки ось так. Газельку тут. І по центру Хаммеркланг. Ось так. Ну, поїхали, перевіримо наш тапок. І сині камінчиків заодно. Так, ну є трійка одна синя. В принципі, є три трієчки в нас. Давай спробуємо зробити їх. Ось так. М-м, давай лисичку активуємо на всяк випадок. Червоних складемо. І ось так сходимо трієчку. Так, стопе. Щось я загрався, мені здається. Давай так. Від трієчки синіх не повинні наче зарядитися бабка. Побачимо, з кого зніме ману Аурикарк. Ага, вбив газельку мені взагалі. Окей. Тоді спробуємо пробити бабку. Вдаримо із Арнією. Вона, як маг, повинна там більше урону пронести, так. І містра. Мінус троє є, вже чудово. І будемо в пустоту шукати синіх. А щось тут синіми і не пахне особливо. Ми ще й горимо. Так, є сині. Сподіваюсь, ми встигаємо сейбл сховати. Так, сховали. Тепер просто поганяємо поки в пустоту, наче маємо час. Хаммерат ми теж втратили. Не хочу я поки жовтий скидувати. Раптом газельку мені підніме сейбл. Давай червоні тут.
Ага, підняло Хаммер Кланга, окей. Давай тоді робимо. Зараз знову Сейбл ми сховаємо. Хай вона нам газельку піднімає. А можливо, вже й не потрібно буде. Зараз вдаримо своєю зарнією містрою, може і так доб'ємо. Ні, не добили. Але нічого страшного. Тут вже фунгустін нічого нам не зробить. А зараз газельку підніме, то ми там доробимо нашу справу. Все, газелька є. Тому зарядимо газельку зараз. І сподіваюсь, тут сині зараз не закриються. Чудово. Тоді б'ємо. Трішки не вистачило, але зараз будемо добувати. А може, ще й не будемо. Ще потрібно синіх знайти. Давай так. Ну, якщо чесно, якось проблемно з синіми щось не йдуть вони поки. То, можливо, зараз не буду брати ще синю команду, якщо так все погано з камінчиком. Угу. Так, наче добили. Під газелькою з підвищеним уроном. Все зроблено. Окей. Ще дві монетки в нашу казну, так би мовити. Далі. О, ну, давайте спробуємо, може, сюди сходити. Або ні. Або на редиску одразу. А давай на редиску, і тут цей Еслігор неприємний. В нього такі ухиляння, що мені не дуже воно подобається. Але спробуємо через жадібність тут розіграти. Візьмемо сюди віку. Чи є нам що відображати, чи взяти мульта сюди, сюди. Ні, хай буде ця, я думаю. Поїхали. Так, щось у нас не фіолів немає, ні жовтих. Може, тут щось розіграти треба?
Ну, давай сходимо так, як комп'ютер підказує. Можливо, щось буде. Ну, комбо прилетіло, але легше нам не стало від того. Ой, тут немає комбо. Ну, давай сюди. Так, трієчку жовтих знайшли. Давай тепер комбо посерйозніше, поки заряджена ця редиска. Угу. Ще ходимо комбо. Так. Зарядимо зараз жовтих. Аурікарка маю на увазі. Спробуємо вкрасти манну трошки. І було б непогано взагалі добити. Ну, давай так, може, спробуємо. От фіолом вже добиваємо, я сподіваюся. Так, добили. Але тепер нам потрібна зарядка жовтих одразу. Давай ми сюди накладемо цього. Жадібність вдаримо. Давай Веслігора запустимо. Так, і жовті склалися чудово. Віка зараз трошки підлікує нас, але ми всі з паразитами. І невідомо, як довго ми витримаємо. Так. Зовсім трішки не вистачає. А давай, буде трієчка жовтих. Але що воно нам дасть? Може, доб'ємо його? Ага, чудо. Прекрасно. Так, давай, давай. Теж сходимо на якийсь червоний центр з синіми. Я думаю. Або, або можна спробувати щось важче. Типу такого. Ні, тут щось без загонів, трішки менше.
М, ну, можливо, сходити на Юрчика. Сходити на Юрчика і теж синьою командою. М, Так, Сейбл. А, взяти Хьогне. М, Тільки Хьогне я сюди поставлю. Сюди ось так трохи зроблю рокіровку. М, Думаю, думаю, що тут мені робити на рахунок Вейшалі, чи вона тут, ну, хоча знадобиться почиститись. М, Так, я думаю, норм повинно бути. Давай спробуємо. Так, що ми, у нас є тут? Є четвірка, і потім буде ще щось. Давай спробуємо тут обережно. Ага. Четвірка. Кристал є в нас, ну. Тоді робимо кристал, звісно ж. Давай так. Ну, можна було б і вбити наутіку. Але повинні трієчкою ми добити так. Є, трієчкою добили. Робимо ще один кристал зробити. Ні, давай зробимо трійку спокійно. Тепер. М, У них хіла, хіла немає. Давай тоді підріжемо їм манну. Вдаримо ось цим. І будемо цей лівий фланг пробувати добивати. І ще синій сходимо. Так, з лікуєм теж ми попрощалися, з овочем теж. Тоді, ага, ще синій під'їхав. Ну, будемо закінчувати бій, поки ми тут не померли. Давай. Юрка, тобі привіт. Ответочка зайшла. Так, ну давайте сходимо на такого суперника, такою командою. А, по класиці підемо червоними проти синього центру. <laughs> Давайте спробуємо, що воно буде.
Так. І що у нас по полю? Ні, ну трошки червоних є, то одразу робимо четвірочку. Там ще трійка складається. Прекрасно. Так, є ще одна трійка. А, давай ось цю складемо. Ой, це багато комбо буде. Хоча ми в, в таунт вдарить він. Тоді нічого страшного. Ми будемо бити одразу з Корією. Будемо бити в цю міль, бо вона мені не подобається. Тепер по цьому флангу б'ємо растом. І центр ми добили. Прекрасно. Добили мільку. Е, лікуємось. Перезаряджаємо червоних. І добиваємо все, що є. Так, ревно добили, залишилась Доміція. Але Доміцію, я думаю, виключить лікуй, коли вийде з цього стану. Ну ось, як це працює <laughs> червоними проти синь... синього центру і все. Так, ну, перша частина В Т К закінчилась. Ми набили е, десь тут сто п'ятдесят сім очок. Е, це було шість ударів, е, один розбив. Ну, там важко було все з камінням проти, проти бабки. Але е, продовжимо вже другу хвилю ми бити, коли вже буде нас шість ударів. І будемо там вже підбирати, бо нормальні команди закінчились, потрібно буде щось придумувати. Ну, сподіваюся, що було цікаво і зробити більш-менш вдалі збірки. Всім поки гарного дня. Зустрінемось ввечері. До зустрічі. Підписка, лайк вітається. Сподіваюсь, подобається така, така війна в такому форматі.